Увечері Івано-Франківську пролунав вибух, потерпілих немає. 22 грудня близько 18 години в чергову частину Івано-Франківського відділу поліції поступило повідомлення від оператора охоронної фірми про те, що по вулиці Військових ветеранів 10 пролунав вибух біля припаркованого автомобіля «Мерседес-Бенц». Виїздом на місце події працівники поліції встановили, що невідома особа, використовуючи вибуховий пристрій, умисно пошкодила автомобіль марки «Мерседес-Бенц», який є власністю 57-річного підприємця.
Наразі правоохоронцями розпочато за цим фактом кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України – це умисне знищення і пошкодження майна. Відповідно до цієї санкції передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 10 років.
На даний час працівниками поліції проводяться заходи по встановленню осіб, причетних до скоєння цього злочину.
На Прикарпатті водій легкового автомобіля в'їхав у натовп селян. Люди саме поверталися з церкви додому. 24-річний Петро у дорожньо-транспортній пригоді постраждав чи не найбільше. Від отриманих травм чоловіку важко рухатись і навіть говорити.
Вийшов з церкви на дорогу і все, далі не пам'ятаю.
А це ще один постраждалий – Володимир. Він єдиний, хто пам'ятає момент дорожньо-транспортної пригоди.
Людей дуже було багато, дуже було багато людей. Метрів десь 150-60 як пройшли. Ну і ззаді я тільки відчув сильний удар по ногах, так? Мене догори припідняло, кинуло, і я впав так якось, ну як на шию, на плечі.
Загалом від удару постраждало п'ятеро людей. Наймолодшому потерпілому – 21 рік, найстаршому – за 80. Усі з численними забоями наразі у медичних закладах.
Є забійно-рвана рана потиличної ділянки великих розмірів і забійно-рвана рана лівої гомілки. У старшого пацієнта Паньків, значить, у нього є закрита черепно-мозкова травма з струсом головного мозку. Третій пацієнт, це що Нестерук, це який себе найкраще, найлегше почуває, у нього є забої, численні забої м'яких тканин. І ще були двоє постраждалих, значить, вони були в важчому стані, у них стан був важкий, для їх дообстеження, їх необхідно було дообстежити. Для цього їх направили в обласну лікарню.
Водій легкового автомобіля, який протаранив людей, обійшовся переляком. 23-річний чоловік, кажуть слідчі, не впорався з керуванням, адже через сильне алкогольне сп'яніння за кермом був ледь при тямі.
Було встановлено, що в нього в крові 2,1 проміли алкоголю. Коли побачив людей, почав здійснювати поворот направо, типу на узбіччя, його почало заносити в кювет. Він різко повернув руль вліво, і тоді він, виходить, збив по правій стороні трьох чоловік. І коли вже збив, різко повернув ще раз руль наліво і виїхав на зустріч, ну і там ще двох.
Проти водія розпочато кримінальне провадження. Керманичу загрожують виправні роботи та обмеження волі до 3 років.
Правоохоронці провели зустріч із студентами-іноземцями Івано-Франківського медичного університету. Їм роз'яснено вимоги кримінального та адміністративного законодавства України, а також відповідальність у разі його порушення. Працівникам молодіжної превенції Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області доведено інформацію щодо неприпустимості вчинення кримінальних правопорушень стосовно неповнолітніх, зокрема скоєння на сексуальному ґрунті. Керівник відділу молодіжної превенції Алла Бойчук акцентувала увагу на неприпустимості вчинення таких дій, оскільки крім морального боку передбачена сувора відповідальність.
Студентами медичного університету міста Івано-Франківська для того, щоб роз'яснити вимоги чинного законодавства, умови перебування на території України і відповідальність взагалі осіб, кримінальну відповідальність, адміністративну відповідальність, попередити про те, що всі громадяни, які проживають на території України, несуть відповідальність згідно закону, відповідно до законодавства України.
До обговорення цієї теми долучилися представники навчального закладу, які нагадали студентам-іноземцям про умови навчання та перебування на території України. Правоохоронці запланували проводити такі зустрічі систематично.
У передноворічний період працівники поліції Прикарпаття традиційно здійснюють заходи щодо попередження та виявлення, так би мовити, сезонних правопорушень. Йдеться, зокрема, про контроль за реалізацією піротехнічної продукції, а також недопущення та викриття фактів незаконної вирубки і продажу хвойних дерев. Поліцейські разом з природоохоронцями у цей час проводять спеціальні рейди, перевіряють визначені місця продажу новорічних ялинок. На таких ринках дозволяється реалізовувати хвойні деревця за наявності на них спеціального чипа зі штрих-кодом, а також документів про законність їх походження.
З 15 грудня по 5 січня проводиться операція «Ялинка», де відповідно ми не допускаємо продаж нечіпованих ялинок, ялинок, котрі зрубані поза межами дозволів. Відповідно, при виявленні таких порушень приймається згідно чинного законодавства, значить, рішення щодо притягнення до адміністративної відповідальності.
Крім того, правоохоронці виявляють та притягують до відповідальності осіб, які торгують самовільно зрубаними ялинками на стихійних ринках та здійснюють контроль за законністю перевезень хвойної продукції транспортними засобами. Напередодні новорічних та різдвяних свят працівники поліції також піклуються, щоб святкового настрою краянам не зіпсували прикрі випадки з використанням піротехніки.
Якщо піротехнічний засіб він не має недотриманий щодо виготовлення та стандартів, не виключено, що він може вибухнути не так, як ми собі можемо уявляти. Тобто не вверх, а в боки, скажімо. Нами проводиться ряд заходів, а саме перевірку місць продажу піротехнічних засобів. Це ринки, це місця збуту, можливо, навіть вулиці, а також проводимо перевірки ліцензованих магазинів щодо порядку та правильності Продажу піротехнічних засобів. Там має бути інструкція, відповідний переклад. І зрозуміло, що продаж піротехнічних засобів поза вказаними магазинами, чи це ринок, чи це вулиця, зрозуміло, що це поза законом і, відповідно, тут є певні адміністративні правопорушення.
До поліцейських Прикарпаття завітав різдвяний фронтовий вертеп. У Головному управлінні Національної поліції області зустріли гостей студентів Івано-Франківської духовної семінарії імені священномученика Йосафата. Вони представили театралізоване дійство віншування з новорічними та різдвяними святами. Оскільки на східних теренах України проходять бойові дії, сценарій виступу мав патріотичне спрямування. З давнини у вертепівських колядках та віншуваннях народ оспівував про наболіле, тож і сучасність додала драматизму політичних та військових подій на Україні, які відобразилися у творчому виступі. Розпочали свято із колядки «Бог предвічний народився».
Христос родився, з діви воплотився.
Окрім традиційних персонажів біблійних оповідей, до вертепівського дійства додалися воїни-захисники, які сценічно виганяють завойовника та звільняють Україну від загарбника. Учасники виступу привітали правоохоронців у день відзначення католицького Різдва, а 5 січня фронтовий вертеп відвідає наших 50 бійців-правоохоронців у зоні бойових дій в Маріуполі, де вони зараз виконують свій службовий та патріотичний обов'язок.